Будівлю першої у Рівному насосної станції продали з аукціону за 70 тисяч гривень. У Міжнародний день театру працівники Лялькового розповіли, як змінився театр за рік повномасштабного вторгнення. Волонтерка готує сухі супи та борщі для військових на передову. Вже таких відправила понад 1000 порцій. Відзавтра з Рівного до Львова запускають модернізований інклюзивний електропоїзд. Як ідеться в інформації Укрзалізниці на сторінці Facebook, поїзд за номером 806-805 відправлятиметься зі Львівської станції щоденно, окрім суботи, о 16:35. Зі станції Рівне поїзд рушатиме щоп'ятниці та щонеділі о 13:20. Також поїзд номером 804-803 відправлятиметься зі Львова щоп'ятниці та щонеділі о 9:50, а із Рівненської станції щоденно, окрім суботи, о без п'ятнадцятій сім, йдеться у повідомленні.
Постійно є зворотній зв'язок від УВКБ ООН. Ми таким чином вже отримали декілька потужних генераторів і для облводоканалу, і для місць компактного проживання. Безліч допомоги, яка стосується саме місць компактного проживання, це і ремонтні роботи силами УВКБ ООН за фінансуванням цієї організації відбувається в Дубно, в Клевані, в Березному. Основна задача сьогодні – це інтегрувати всіх вимушено переміщених осіб в нормальне життя на Рівненщині. Це забезпечення робочими місцями і це розселення по місцях не компактне проживання великої кількості, а окремо індивідуально.
Будівлю першої в Рівному парової водокачки продали з аукціону приватній особі. Водонапірна башта на Соборній побудована на початку ХХ століття і раніше забезпечувала водою значну частину міста, каже краєзнавиця Світлана Калько.
Цікава будівля розташована під Рівненським шляхопроводом, руйнацію якої рівняни спостерігають вже багато років, є не що інше, як колишня водонапірна башта, яка працювала за допомогою парового двигуна. Коли за Польщі прокладали водогін, це 28-29 роки, то роботу цієї водонапірної башти відновили. І, власне кажучи, вона працювала як резервна насосна станція до 1949 року.
Будівля водокачки була на балансі області. Як повідомив заступник голови обласної ради Сергій Свисталюк, її продали на аукціоні з третього разу. В перших двох торгах переможці відмовились підписувати договір.
І нещодавно відбувся третій аукціон, де було двоє учасників. Стартова ціна складалася майже 73 тисячі гривень. В кінцевому результаті договір був підписаний з одним з учасників Вартість продажу разом з ПДВ понад, якщо не помиляюся, 82 тисячі гривень. Я як голова комісії, який там візує ці документи по продажу з аукціону, ну, тішився думкою, що вона була доволі такою високою, майже під 2 мільйони гривень, і надіявся, що хтось з учасників все-таки підпише договір купівлі-продажу. Ну, але це не від нас залежить.
На останньому аукціоні теж було два учасника, а саме Галина Богун з пропозицією в понад 72 тисячі та Олександр Качан з пропозицією понад 1 200 000. Останній переміг в аукціоні, проте відмовився підписувати договір. Пан Олександр пояснив Суспільному свою відмову.
Все банально, не вистачило коштів. Ставив, бо я думав, що все буде добре, але, на жаль, гірко це визнавати, але не вистачило коштів.
Після відмови Олександра Качана підписувати договір, переможницею визнали Галину Богун з в рази меншою пропозицією в понад 72 тисячі гривень. На питання Суспільного, якою буде подальша доля придбаного об'єкта, пані Галина відповідати відмовилась.
Далі переможець аукціону ще мусить звертатися до Рівненської міської ради щодо оформлення чи оренди, чи права викупу на земельну ділянку. А як вже там буде, це не від нас залежить.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Час, коли довелося звикати до роботи у стресових умовах. Так характеризує рік, що минув, актор обласного театру «Ляльок» Давид Стеблюк. Після повномасштабного вторгнення йому з колегами довелося грати перед сотнями глядачів з різних куточків України, працювати при вимкненому світлі та під час повітряних тривог.
Переривається вистава, ти маєш зібрати глядача і його завести в підвал. І це постійно такі перериви. Взагалі в виставі, коли її рвать, це не дуже класно. Ти не можеш там вийти з сцени. Там, можливо, ти монолог саме, мабуть, до якого ти доходив весь цей період, і він обривається, і ти отут же маєш вивчати, як би ти ввійшов, такий розхолоджений знову в той монолог. Але привикаєш, працюєш. Тиждень, місяць і всі пори року.
У Міжнародний день театру на сцені обласного театру «Ляльок» проходить репетиція вистави «Івасик Телесик». За словами режисерки Олени Ткачук, глядачам запропонують незвичне бачення казки. Її присвятили матерям, чиї діти боронять Україну на фронті, і подали так, щоб і дітям, і батькам було однаково цікаво.
Сама вистава, вона не просто про хлопчика Івасика, який поборов змію, а в першу чергу це Розповідь про взаємовідносини батьків і дітей, взаємовідносини Івасикової мами з Івасиком, про дорослішання і про мужніння хлопчика, який стає чоловіком, і взаємовідносини іншої мами, тому що змія теж мама, і в неї теж дитина.
За словами директора театру ляльок Володимира Данилюка, спершу різниця у сприйнятті вистав рівнянами і внутрішніми переселенцями відчувалася, але з часом усі вони злилися в одну аудиторію. Каже, найшвидше адаптувалися діти.
Ми почали працювати орієнтуватися на внутрішньо переміщених осіб. Тоді якби масово так само відтік на західні області відбувся людей. Ну, в основному це ж мами і діти, це ж наш контингент. Переглянули нашу взагалі репертуарну політику, ми відмовилися від вистав, які пов'язані якимось чином з агресором. Репертуар, звичайно, трошки менший став, але ми буквально за минулий рік здійснили як ніколи 7 нових вистав.
У рік повномасштабного вторгнення в обласному театрі ляльок почали масово плести маскувальні сітки для фронту. Також тут почали показувати класику українського кінематографа з фільмофонду Національного центру Олександра Довженка, працівники якого вимушено переїхали у Рівне на час війни. За словами директора театру ляльок Володимира Данилюка, кількість постійних глядачів за останній час помітно зросла. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Це вміст одного пакетика. Ми його заливаємо кипятком і даємо йому настоятися. Тобто військові його можуть, навіть якщо не мають змоги, не проварювати.
Рівнянка Марія Ярославська показує, як робить сухпайки для військових.
Чоловіки з моєї сім'ї, мої дядьки, вони воюють. А я зрозуміла, що мені треба щось також робити. І саме своєю працею. І от виникла ідея висушити сухий суп, борщ і різні якісь такі сухпайки передати для наших військових. У нас зараз уже в сушилці є капуста наразі, також є томати і є морква. Вони ось таким чином зберігаються. Тут у нас вже висушені продукти, багато різного всього, наприклад, із сушеного це гриби, м'ясо. Ще у нас ось такі гриби, цибуля, буряк, морква, томати і капуста.
Паралельно Марія працює дитячою логопедкою. Каже, на роботі познайомилася з мамами пацієнтів, які долучилися до ініціативи готувати суху їжу для військових. Одна з них – Ганна Тростюк.
Це наші ковбаски сушаться на сушках. Дві сушки маємо.
Ось так вони виглядають.
Жінка сушить м'ясо у себе дома, яке потому передає Марії.
М'ясо обов'язково треба для військових, обов'язково треба, щоб мали вони сили, наснаги, і тому без м'яса ніякий суп не може бути. Воно набагато довше в нас сушиться, вартість його теж не дешева, не так, як овочів, наприклад, буряка, моркви.
Необхідну кількість інгредієнтів Марія зважує та змішує між собою, згодом засипає у пакет і вакуумує. Каже, на одну порцію сухого продукту йде 3 літри окропу. Вистачає такого обіду на трьох військових.
Ми спочатку сушили всліпу. Мій дуже хороший друг Олекса, він є зараз на війні. Він за освітою кухар-технолог. Я йому зателефонувала і абсолютно спокійно пояснила, що я хочу сублімувати продукти. І він допоміг розробити методом проб і помилок, розробити цю рецептуру і розповів, як правильно, як доречно це все робити, що по грамах, як зібрати.
Окрім борщу, Марія готує 5 видів супів.
Є суп з овочами, є суп з макаронами та м'ясом, є суп з кускусом та грибами, є суп харчо і є суп з гречкою та грибами.
Зі слів Марії, сухі супи та борщі вона робить з липня минулого року. На передову відправляє їх раз на 2 тижні. Каже, за час волонтерства вже передала таких понад 1000.
Я хочу, щоб Україна і українці знали, що ми, рівняни, теж працюємо задля нашої спільної перемоги, що Рівне не відсиджується. В планах у нас сублімувати рослинний і тваринний білок. Ми би хотіли це робити, але нам треба в 10 разів потужніше обладнання. Якщо хтось може допомогти, порадити, не знаю, допомогти нам розібратися в цьому, ми будемо завжди тільки раді.
Ольга Ворищук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
Стінопис на честь розстріляного героя України, снайпера Чернігівської тероборони Олександра Мацієвського створили на території управління патрульної поліції у Рівному. Як повідомила речниця патрульної поліції Рівненщини Іванна Лойко, над стінописом впродовж 2 днів працював рівненський художник Костянтин Качановський. На ньому автор трафаретом зобразив Олександра Мацієвського, а також траурну стрічку та цитату Степана Бандери. Нагадаємо, Олександр Мацієвський на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у Збройні сили, захищав Чернігівщину, брав участь у боях поблизу Соледару. 30 грудня минулого року під час виконання завдання зник. За інформацією СБУ, саме у той день після сказаної фрази «Слава Україні» його розстріляли російські війська.
Ініціатором створення стінопису став наш керівник Марчук Сергій Юрійович. Ми домовилися із рівненським художником Костянтином Качановським, який і втілив наш задум в реальність. Щоранку із 2016 року патрульні перед виїздом на зміну шикуються ось тут на плацу і вітаються словами «Слава Україні! Героям слава!» і співають державний гімн України.
Тому цей мурал є своєрідним нагадуванням про те, що варто цінувати і пам'ятати про героя, який віддав своє життя за нас.
Благодійний матч між народним клубом «Верес» та футбольним клубом «Карпати» відбувся на стадіоні «Авангард» під час перерви між іграми в українській прем'єр-лізі.
Взагалі просто була домовленість між тренерами про проведення товариської гри в цю паузу, коли грає збірна. Але вже по підготовці цього матчу виникла ідея зробити це благодійним матчем. Так як у нас була історія, що вже наша команда футболістів відвідували Клеванський госпіталь, де проходять реабілітацію та лікування наші військові, які отримали травми на фронті. Ну і виникла ця ідея зробити матч благодійний саме в підтримку госпіталя, де лікуються військові.
Під час матчу гроші для Клеванського госпіталю збирали декількома способами.
І QR-код під час прямої трансляції, і квитки, які реалізовувалися. Ну, всього разом зібрали 152 тисячі гривень на допомогу Клеванському госпіталю.
Колектив госпіталю визначить, що нам саме необхідно в даний момент. Цю інформацію передамо керівництву Вереса, Народного клубу Вереса, і вони нам закуплять і передадуть на потреби, на використання госпіталю.
Квитки на матч продавались в вільному доступі.
Відповідно до наявних місць бомбосховищах на укритті, які є на стадіоні, і поряд, які знаходяться біля стадіону. Було все добре, повітряних тривог не було. Ну, станом на сьогодні мені невідома інформація, що були якісь зауваження.
Матч закінчився перемогою львівських «Карпат» з рахунком 0-3. Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.